Вітаю! Я Артем Вашкевич і це незалежна медіаплатформа «Експерт-КР», проект «Декомунізація». До двадцять першого травня Дніпропетровська держадміністрація має перейменувати вулиці Кривого Рогу. Мешканці районів Кривого Рогу на попередніх слуханнях, які проходили в квітні, схвалили перейменування декількох вулиць на честь загиблих воїнів АТО, жертв російсько-української війни. І про це ми сьогодні поговоримо з Надією Гайдук, мамою загиблого воїна Іллі Гайдука, і подругою Віталія Матусевича Наталією Буковшиною. Вітаю вас!
Доброго дня.
Які ваші загальні враження від проекту «Декомунізація» і від самої декомунізації, яка триває в Кривому Розі? Чому вона відбувається так повільно?
Про це ніхто не знав. Про це ніхто не знав, знали, знали, що з Києва є, є такий закон, але в Кривому Розі ми його не відчували взагалі, ну, ні в якому просторі. Бо, можливо, десь було в інтернеті. І вперше я почула, що будуть якісь слухання в пединституті, опять, опять-таки з інтернету, з Фейсбука. І я туди поїхала і, ну, просто хотіла послухати, ну, але там вже запропонована була вже робота, вже була якби готова запропонована робота.
Тобто від міських ЗМІ важко було дізнатись про те, що буде перейменування.
А, а я взагалі більше ні, ні, ні звідки не знала про це. Я думаю, що і криворожани також про це не знали. Ну, мабуть, дуже не хочеться комусь прощатися з Радянським Союзом, з імперією. Взагалі, в мене таке відчуття, що останні герої, останні з могікан, мабуть, дуже тримають імперію в своїх руках і над усе не хочуть її упустити з своїх рук. Причому при цьому вони користуються дуже нехорошою зброєю, використовують наших літніх людей як свою зброю. Це взагалі, ну, не, некрасиво і не гарно. Я недавно була на, на чествуванні ветеранів Великої Вітчизняної війни, яке робив Метінвест. Я так сиділа на самому заді, ну, ззаду там, і я дивилася на цих наших бабусів, дідусів. Дуже гарний концерт був, їх дуже хорошо вітали, привітно, все там, дітки. І знаєте, про що думала? Я сиділа і думала, думаю, Господи, давайте їх не будемо вже чіпати. Ну, нехай вони вже якби тихо, мирно доживають в свій ейфорічний такий, ну, яку їм сказали, от таке їх життя. Ну, от воно хороше, в них там все було хорошо. Але ж, якби вони не використовували Їх проти наших дітей. Якби вони їх не використовували в інформаційні, такі гібридні, некрасиві війні.
Тут суспільство має розставляти свої пріоритети, на кого ми орієнтуємося, на майбутнє покоління, на дітей, чи ми бережемо якісь стереотипи минулого покоління.
Так, на...
Наталя, скажіть, будь ласка, з чого починалася ініціатива по перейменуванню вулиці двадцять другого партз'їзду на честь Віталія Матусевича?
Ну, мої...
Розкажіть, звідки ви знаєте Віталія, чому для вас це так важливо?
Ну, така думка виникла у нас, у його друзів і близьких. Вона виникла ще в день, коли ми його ховали. Тоді, за пропозицією Віктора Боброва, це наш викладач, викладач парашутного спорту і зав парашутним відділом, він висловив цю ідею вперше і всі її підтримали. Але тоді таких умов не було. Зараз, коли закон про декомунізацію вже діє, почав діяти, так, це найкраща можливість змінити назву безболісно, ну, в плані того, що зміна має все одно відбутися. Вона не буде насадженою чи ще якоюсь. Ми внесли таку пропозицію. Віталію я знаю з самого дитинства. Ми разом ходили до клубу «Юний авіатор», займалися парашутним спортом. Він серед нас був наймолодшим. Він прийшов, ну, одним з останніх туди, але його неможливо було не прийняти, тому що енергетика цієї людини, вона зашкалювала завжди. Він прагнув бути кращим постійно, він постійно поспішав жити. Першу сотню стрибків він зробив першим з нас, незважаючи на те, що хлопці почали займатися парашутним спортом на, на десяток років раніше і так далі. Далі, за їх прикладом, він став десантником. Також всупереч, тому що родина багатодітна, він старший у родині, і за правилами, за законом його просто не брали до армії. Але після розмов з матір'ю, мама Віталія, вона пішла до воєнкомату, написала заяву з проханням все-таки узяти його служити. Він пішов туди, після служби він залишався резервістом, тобто раз на півроку він повертався в частину, проходив навчання. Паралельно він працював на Арселорі у нас у депо. Йому теж це подобалось. Він намагався модернізувати процес, якісь постійно свої ідеї втілювати в життя. Але для того, щоб якось піти вгору, він е, вступає у Дніпропетровськ до інституту за спеціальністю і продовжує там навчання після технікуму вже. Користувався величезною повагою у викладачів, був старостою потоку там.
Студент заочного відділення допомагав складати методички, допомагав складати посібники, писати статті.
Розкажіть, будь ласка, про свого сина.
Я е, сина впізнала більше його сторону, більше його світло, більше навіть після загибелі. Я дізналась про це від других людей. Я не знаю, коли він встиг, його знає практично все місто. І коли я почала читати відповідь, відгуки в інтернеті, коли люди дорослі казали, що коли ми бачили Ілью, каже, нас вражало, ну, коли він був в самообороні, на, захищали вони міськраду від тітушок. І деякі люди вже дорослі казали, ми, я дивився на цього хлопця двадцятирічного, я, я не міг зрозуміти, як в такої юної людини така цілеспрямованість, така віра в те, що він робить, і за ним ішли. Він шикував більш старших людей і йому підчинялись, тому що в нього, в його постаті було все, ну, віра і істина, і те, що він робив, ну, тобто там було без, ну, безстрашшя і це істина, ну, за, за якою він ішов.
Як він пішов на війну?
Коли почався оцей Крим, коли захватили Крим, є, є таке відео, де він в Автомайдані приймав теж участь, де він е, на маш-, в машині з відкритим тут, мабуть, вікном, вікном е, тримає шаблю і скандує «Крим – це Україна». Ось, він ходив до військкомату сам декілька разів, нагадував про себе, що я є і що я готовий піти захищати Україну. Є відео, він же ж також і самообороні, ну, був такий, такий загін самооборони, де вони також вишколи він проводив. Є відео, де він закликав людей, ну, хлопців збиратись до самооборони, як він казав, нема кому захищати наших матерів і батьків. І, ну, він запрошував до самооборони хлопців. Ну, а потім його призвали, прийшов такий призов, і він, він пішов. Довго я не знала, де він, з місяць, мабуть, він мені все казав, що та ні, мама, ми тут.
Скільки ви пройшли установ, я... ви з багатьма людьми, мабуть, на цю тему спілкувались, з багатьма чиновниками в тому числі, на шляху до перейменування наших вулиць на честь загиблих героїв. Як ви оцінюєте дії влади, як ви взагалі оцінюєте те, як криворізьке суспільство реагує на перейменування?
Я думаю про те, що людям варто говорити, і говорити, і пояснювати. Наші люди абсолютно нічого не знають. Вони в більшості переконані, що процес декомунізації буде з їхніх заробітних плат або з їхніх пенсій, по-перше. По-друге, люди дуже бояться висловлювати свою думку. Навіть коли ти просиш підписати людину проти, якщо ти, ну от людина проти, ти їй кажеш, поставте, будь ласка, підпис, що ви проти, і напишіть це. Люди бояться.
Але якщо ти пояснюєш, якщо ти доводиш свою думку не нав'язливо, а обережно, охайно, бесідою, то прості люди, вони погоджуються, вони підтримують цю ініціативу. Ми зустріли дуже, ну, невелику кількість таких ярих прям противників, більшість все-таки, хоча були дуже неприємні епізоди.
Можливо, навіть ті, хто супротивник перейменування, можливо, їм соромно, коли торкаються цієї теми, відкрито виразити свою позицію щодо того, що не треба на честь героїв перейменувати вулиці.
Можливо, можливо, так і є, я не знаю. Але думаю, що нашій міській владі просто було невигідне це питання. У нас якраз процес декомунізації співпав з передвиборчою гонитвою, тоді першою, потім перевибори.
Розкажіть, будь ласка, про збір підписів на честь перейменування вулиці двадцять другого партз'їзду. Як це відбувалось? Ви збирали підписи на сайті міськвиконкому.
Так, але були великі дуже проблеми з цим сайтом через те, що е, сайт реєстрував далеко не всіх. Я не знаю, з чим це пов'язано, які технічні моменти, багато людей не могли зареєструватися. Тим не менше, ця петиція набрала чотириста десять голосів, це більше, ніж усі решта петицій, які були взагалі на цьому сайті.
Це рекордна кількість.
Так. Е, от. Потім е, ми збирали живі підписи мешканців району, мешканців вулиці окремо і мешканців міста. Це було, ну, більше п'ятисот підписів по місту, плюс більше двохсот підписів за районом і більше сотні конкретно за вулицею.
Чому, на ваш погляд, ці підписи не справили впливу на ті громадські слухання, які були в Дзержинському районі?
Як нам пояснили пізніше, ці підписи просто не враховувалися. Якщо навіть одна людина б написала заяву, ну, наприклад, я написала заяву, не треба до неї жодних підписів підкладати, тому що це не вважається за голоси. Від слухань просто, ну, враження, <laughs> ну, жахливі в мене були, тому що е, довести нас ніхто слухати не хотів. Прийшли люди, які вже були, які вже знали, які вони беруть назви.
У яких були списки, де назва стара, назва нова?
Списки. Так, так. І просто переконувати не мало смислу. Ще такий момент – недостатня інформованість наша. Тобто Дзержинський район був другим, ми на той момент навіть не знали цієї деталі, що голосувати, право голосу матимуть тільки мешканці району. Тобто,
До речі, там спірний момент, чому саме так. Тому що прямої правової норми немає про те, що мають право голосу тільки ті, хто в цьому районі проживає.
от, а хлопці, які прийшли підтримати, вони просто не мали права голосу через прописку. Потім деякі прийшли з правами, ну, тому що не було заздалегідь вказано про те, що саме реєстрація матиме таку велику силу. І люди, які навіть зареєстровані за адресою в Дзержинському районі, не мали права голосу через те, що посвідченням особистості у них були права. Ще момент, не усім вистачило мандатів. Якщо ви пам'ятаєте, був епізод, де наш Льоша Бондаренко голосував паспортом, але він своє право голосу відвоював. А були хлопці дуже багато, особливо це були кіборги, які прийшли підтримувати Чумаченка родину. От. Їм не вистачило мандатів, і вони просто залишилися стояти в коридорі, тому що ніхто їм цього не дав.
Пані Надія, чому, на ваш погляд, в Жовтневому районі, який буде перейменований, все-таки вдалося відстояти перейменування вулиці двадцятого партз'їзду на честь Іллі Гайдука? Яким був ваш шлях до мети?
Якщо можна так сказати, нам допоміг приклад перших попередніх районів. Ми, ми вже зробили деякі висновки. В інтернеті було сказано, запропоновано, щоб перейменувати вулицю на Іллі Гайдука. І підійшли вже люди, які, ну, знали мого сина, а це, а це Інгульська паланка, він же ж є, є козаком Інгульської паланки, а це самооборона, а це Автомайдан, а це, ну, тобто люди, які знали Іллю, які шанували і, ну, побратими. І...
Тобто це більше вже ініціатива його друзів, знайомих і ті, хто був разом з ним, ніж ваша. Ви вже потім підключились до цього процесу.
Моя ініціатива, я вважаю, що я таки, моя ініціатива була в чому? Коли я все-таки була в педінституті, я там просто сказала людям, якби не ці діти, якби не ці люди, ви б ща, зараз би ви б перейменували в Моторол і Захарченків. Я говорила там про Козюбчика, я дуже хотіла, щоб теж за Козюбчика, так, я знаю, що він в основі правого сектору був, ну, взагалі патріот дуже сильний.
Про Андрія Козюбчика. Наскільки я знаю, не вдалося перейменувати вулиці в Інгулецькому районі.
Так, мабуть, так, я якби, ну да, це ж, да, він в Інгулецькому. Потім я, я декілька, я пропонувала за Дощенка, я говорила Геннадія, то, також патріот, Ігнатченко. Ну, на, поки нам якби вдалося проголосувати за Дощенка, за Ігнатченка, це вже в Тернівському районі, і ще декілька патріотів ми відстояли.
Як, як ви думаєте, якою є реакція представників влади на ці ініціативи? Наскільки я знаю, ви разом з іншими матерями ходили в міськвиконком до Андрія Полтавця,
Я б сказала, що нас так прийняли, як, як ну, дітей. Знаєте, як от, я так зрозуміла, що, що вони мають на увазі свій електорат. Вони його так, якби, мабуть, сприймають зовсім неграмотними людьми, які, якими легко руководить, якими... Тобто, якби мене...
яким треба все пояснювати.
Та, Да.
Учіть чомусь.
Да, вони були здивовані, що ми проінформовані. <laughs> Взагалі це було як-то цікаво так. І коли ми вже почали такими аргументами вже апелювати, ну, тобто нам почали, почали розповідати правила. Ми кажемо, ми, ми знаємо ці правила цієї декомунізації, вони були порушені в першу чергу з вашої сторони, тому що був підвоз людей. По-перше, по-друге, не було інформації достатньої, і ми взагалі були дуже здивовані, що наші бабусі і дідусі все сидять в інтернеті.
Ми вже більше трьох місяців запрошуємо в студію когось із представників влади, всі відмовляються від коментарів і просто ігнорують дискусію.
Ну, єдине, що було від міської влади, це ну, якісь консультації, як взагалі відбудеться цей процес. Але вони були дуже загальні, щось зрозуміти. Ну, тобто, ви можете подати звернення, звернення подаються до такого-то числа. І то, це ж не була інформація, яка була надана людям е, широкому загалу. Так? Це мало, це ми мали трусить і питати, а коли, а чого, а ми коли слухання, а де вони відбудуться, щоб ми могли оголосити хоча б от ті, тій частині людей, е, яка спілкується з нами, так? Щоб ми могли якось передати тим самим Фейсбуком. Ну, наразі е, маємо можливість звернутися до Резніченка, тому що питання по вулиці Матус...
До Валентина Резніченко, голови облдержадміністрації.
О, да. Е, через те, що наше питання по вулиці двадцять другого партз'їзду, воно залишилось спірним. Спірним чому? На громадських слуханнях не було враховано те, що вулиця Університетська, за яку проголосували, проголосувала більшість з різницею чотирнадцять голосів, вже є у місті Кривому Розі. Вона є у Жовтневому районі. Те, що про це говорили, цього не врахували. Тобто ця назва, ну, не може бути прийнятою. Так? Другою за кількістю голосів була вулиця Матусевича. Зараз Резніченку належить вирішити це питання. Ми провели свої громадські слухання за ініціативою депутату від УКРОПу Лазукова, який нам допомагав.
Тобто ви офіційно це оформлювали?
Так, і е, за ініціативою Координаційного центру допомоги воїнам АТО та їх сім'ям і керівником цього центру Вікторією Самойленко були організовані громадські слухання. Люди були проінформовані, практично на кожному під'їзді висіли оголошення. І буквально вчора відбулися ці слухання. Враження просто жахливі, тому що е, ну, були присутні люди, які не просто, ну, не просто проти, ні. Ну, тобто, якщо людина проти, ти висловив свою думку, пішов далі, правда? Вчора були образи у бік воїнів АТО. Ну, це не просто, коли кажуть, ми тебе туди не посилали. Хлопцям відверто казали, що вони вбивають мирних жителів, вони воюють за Порошенка, а не за них, і навіщо взагалі ця війна, вони розв'язали цю війну і так далі. Дуже багато всього. Хто такий Матусевич, ми не бажаємо його знати, ми не хочемо цього, нам все одно, як буде називатися ця вулиця, але не іменем того, як, хто воював в АТО.
Ну і коли Олексій Кущ, журналіст, він почав знімати з боку слухання для того, щоб якось відзвітувати під, перед головою області.
Вам кто-то разрешение давал на съемку?
Все, все, що від вас ми Думаете, зря второй раз у нас выборы проводили?
Уберите. Вот именно.
Ну какого хрена вот это ходишь снимаешь? Что нечего делать? Или разбей телефон. Мужчина, имейте совесть.
Он снимал, и я сейчас возьму фотоаппарат и буду снимать.
Я удерживалась. Ты на меня кидался, я тебя удерживала.
Кто тебе, говорю, кидал?
Ты на меня кинулся.
Ты кинулась на мужика, потому что он снимал.
Я не кинулась на него.
Что не кинулась?
Он не имеет права снимать, что ему нечего делать.
Я еще раз, а какое право? У тебя есть у тебя право меня толкать?
Я просто хочу сказати про те, що старше покоління може бути проти. Але якщо вони кажуть, що молодь недостойна, іменем молоді не можна називати вулицю, то який приклад вони подають нам сьогодні? Вчора були запротокольовані у нас слухання, і завтра, післязавтра ми будемо їхати до Різніченка, вести ці документи разом з іншими підписами. Ну, були додатково зібрані ще раз підписи. Було подане звернення від батьків, знову ж таки, на голову. Були подані листи від співслужбовців, від університету, від викладачів. Ну, були зібрані характеристики з місць навчання, з місць роботи, де, коли, що. От, і все це буде одним пакетом передано Різніченку. Ну, віримо, що він розсудить правильно.
Пані Надія, на якому етапі зараз вирішення справи з приводу двадцятого партз'їзду вулиці перейменування?
Затвердили, що вулиця буде Іллі Гайдука. Я хотіла на, саме цю вулицю назвати Іллею, тому що там знаходиться школа. Тобто, щоб діти виховувались на імені героїв. Люди не зовсім розуміють, чому ми добиваємося імен героїв ну, цих. Треба зрозуміти, що хлопці, які взяли на себе відповідальність за цю землю, за цю країну, вони і є героями. Насправді це дуже великий тягар. Я розумію, наскільки люди, люди, людям буде, ну, люди будуть невдоволені, звикати до нового імені, звикати до нової вулиці. Багато налашто, ну, настроєних взагалі чужоземною інформацією проти цих хлопців. Деякі мами навіть бояться сказати, що їхній син в АТО воював за Україну. Тобто у нас насправді зараз іде дуже така інформаційна війна, і вона насправді страшна.
Треба воювати надалі. У мене вже нема вибору не воювати. Я йду за своїм сином, я його виховала, я за нього відповідаю і я йду далі. Зараз от там старе місто, там ще якісь громадські організації, вони там щось заявляють, щось вони. А мені одне хочеться спитати, люди, а що ви робили двадцять п'ять років? Чи ви чекали, поки наші діти підуть і загинуть, і, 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 виборю, і виборють оцю Україну, якщо нас, нам уже історія ще раз дає шанс, і ще раз дає шанс вибороти Україну, щоб вона стала вільною, дійсно самостійною державою.
І закриють собою нас всіх. Дуже дякую вам за сьогоднішню дискусію. Сподіваюсь, що все-таки питання вирішиться і імена е, хлопців, імена наших героїв будуть прикладом для наслідування, в тому числі і назви вулиць будуть на їхню честь. Сподіваюсь, що колись ми змінимо Кривий Ріг на краще і за нього не буде соромно. До наступних зустрічей в ефірі.